16-18 травня у Чернівецькому торговельно-економічному інституті проходив студентський фестиваль науки. В програмі цього заходу було заплановане виїзне засідання на Дністровську ГАЕС. Після цілого дня доповідей та обговорень учасникам фестивалю було запропоновано познайомитись із грандіозним проектом, рівних якому немає у всій Європі. Юних гостей зустрічав на станції заступник директора філії «Дирекція з будівництва Дністровської ГАЕС» Василь Дейнеко. А детальне знайомство з об'єктом провів начальник оперативної служби філії Василь Нагірняк. Студенти побували в адміністративному корпусі, побачили головний щит управління ГАЕС та машинний зал. Їхній увазі було доведено детальну інформацію про значення станції для енергосистеми України та основні показники, що характеризують діяльність станції. Але найбільш вражаючою для юнаків та дівчат була екскурсія на верхній б'єф станції. І справді, вид, що відкривається з оглядового майданчика, не може не викликати захоплення масштабністю та красою. Студенти, звісно, не відмовляли собі у задоволенні сфотографуватися на пам'ять, що в принципі не заважало їм одночасно і отримувати корисну інформацію про взаємопов'язаність усіх гідроелектростанцій, що входять до Дністровського каскаду.
ГЕС-1, ГЕС-2. ГЕС-2 регулює. І воно рівномірно спускає. Тобто вирівнює. Так як ГЕС-1 по-різному включається, да? А ГЕС-2 вже вирівнює і скидає вниз рівномірно.
Майбутні економісти, фінансисти і менеджери на власні очі побачили об'єкт, який запрацював завдяки мільярдним інвестиціям з різноманітних джерел. Побачене викликало масу запитань. Студентів зацікавили і технічні деталі, і економічні розрахунки, і навіть принципи ведення кадрової політики. На жаль, ГЕС-1 учасники фестивалю побачили лише здалека, але основне про діяльність цієї станції зрозуміли.
Є порядка 600 МВт їх потужність. Якщо пам'ятаєте, та станція розрахована на 2,5 тисячі МВт.
2,5 тисячі, так.
Да. Ця значно менша, і турбіни тут менші. Ну, бачите, куди заходить вода в турбіну, там є 6 відсіків таких. Такий самий там є машинний зал, такі самі крани, так само піднімають турбіни. Тільки то, що тут вони всі діючі.
Координатор фестивалю, у рамках якого відбулася поїздка, кандидат економічних наук, доцент кафедри економіки підприємства Чернівецького торговельно-економічного інституту Андрій Круглянко стверджує, що отримана в результаті цієї екскурсії інформація важлива для учасників фестивалю в плані співвідношення теоретичних знань і практичних рішень. А для нашого регіону це популяризація промислового туризму, курс, на який взяло керівництво Новодністровська.